Лікарю, у моєї дитинки нахил голови переважно в праву сторону. Що робити? До кого звертатись? Доброго дня! Мене звати Наталія Соломончик, я дитячий невролог, і сьогодні поговоримо на тему кривошия у дітей. Що ж таке кривошия у діток? Це стан, при якому голова залишається нахилена переважно в один бік. Чому виникає кривошия у діток? М'язи шиї з однієї сторони напружені і голівка нахиляється в той бік. Деякі дітки вже народжуються з кривошиєю, а у інших кривошия розвивається згодом. Також кривошия може виникнути, коли дитинка довго лежить на спинці, або ви надаєте перевагу девайсам, це автокрісло або гойдалка. Варто стимулювати, мотивувати, зацікавлювати дитинку дивитися в обидві сторони. Це буде укріплювати м'язи ослаблені, а також буде розслаблювати напружений м'яз. Частіше викладайте дитинку на животик. Не залишайте її протягом тривалого часу в одному положенні, до прикладу, в автокріслі, в гойдалці або просто лежати на спинці. Коли ваша дитинка лежить в ліжечку і розглядає цікаві іграшки, малюночки, змініть її місце розположення так, щоб вона дивилася в іншу сторону. Любі батьки, але якщо використовували вище зазначені поради та стан дитинки не був скоригований, раджу не зволікати, а звертатись до спеціалістів. І нехай усі дітки будуть здорові!